Це відчуття цільності життя, кольори яскравіші, звуки миліші, люди рідніші. Коли відчуваєш себе повністю живим, коли відчуваєш кожну клітинку свого тіла. Коли розчиняєшся всьому, і все розчиняється в тобі. Коли вся твоя увага, вся твоя енергія сфокусована. Це не щось, що відбувається ззовні, це те, що відбувається всередині. Кожна людина в той чи інший період відчувала щось схоже. Інше питання – це ступінь, довготривалість та тотальність цих відчуттів. І ці відчуття більшість людей відчувають під впливом зовнішніх процесів. Подій в їхньому житті, чи подій навіть в житті їхніх близьких, там, якихось матеріальних досягнень, професійних досягнень, якогось владного рівня, соціального, навіть духовного рівня, виходячи з їхніх релігійних вірувань. Тому у нас складається враження, що щастя, яке ми так прагнемо, ми здобудемо тоді, коли хтось принесе його нам, коли хтось виправдає наші очікування, чи ми там здобудемо якусь матеріальну якусь цінність, досягнемо якогось професійного, соціального чи владного рівня, чи навіть, як я вже казав, якогось духовного рівня. І в кожної людини є якийсь свій набір факторів, які, на її думку, приведуть його до того бажаного щастя. А допоки ми не отримаємо це, то не заслуговуємо і не можемо бути щасливими. Тому щастя десь завжди попереду, в майбутньому. І ми протягом життя відчуваємо лише слабкі іскри, слабкі проблиски. Але ніколи це щастя не буває повним і довготривалим. Оскільки навіть якщо ми здобули якийсь предмет, то ми ще не стали тою людиною, яку намалювали собі в своїй уяві, ще не досягли якихось інших цілей, про які ми думаємо. Тому що існує мізерна можливість, що реалізується все з нашого списку. А навіть якщо б так відбулось, ми все рівно будемо відчувати якусь неповноту, що щось не вистачає, якусь прогалину. І насправді немає на світі більш нещасної людини, яка б шукала щастя поза межами себе і здобула все, що тільки може бажати. Яка вже не знає, що б ще такого придумати, в чому пошукати ще цього щастя. Ну, такі люди, вони дуже часто впадають в глибоку депресію і губляться в цьому житті.
І чим більше людина, яка сфокусована на пошуку ось цих зовнішніх причин для щастя, здобуває бажаного, тим менший ступінь цього штучного щастя вона отримує при досягненні кожної своєї наступної цілі. Тому якщо люди шукають своє щастя десь ззовні, то для таких людей є дві можливості стати нещасливим. Це не здобути бажаного, і друге – це здобути все бажане. І навіть якщо в якісь короткі миті у нас з'являються якісь проблиски усвідомлення того, що щастя – це виключно наш внутрішній процес, як наслідок нашого розумного підходу до життя, дуже швидко ми самі себе переконуємо, ну, що не може так все бути просто. Ми дивимося навкруги, навколо інших людей, ми бачимо, що вони йдуть по життю, здобувають це своє щастя там крізь біль, піт, сльози. І дуже швидко піддаємося тому впливу тих думок, що ні, я можу бути щасливим тільки тоді, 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 тоді. Ось ми вже тисячі років от людство себе тримає от в такій матриці. Причому кожен тягне іншого назад, коли бачить, що відривається людина від цього переконання. Мовляв, ні, давай до нас, давай, як і ми, борись за своє щастя. Ми не даємо собі шансу здобути оцей цілісний погляд на світ, здобути це щастя незалежно від обставин і укорінитись в ньому. Чому так? Чому ми ставимо в кінець те, з чого потрібно почати? Не щастя через щось, а щось через щастя. Не щастя як пункт призначення, а щастя як точка відліку. Чому ми ставимо цілі заради того, щоб бути щасливими, а не ставимо цілі, будучи щасливим? Чому ми маємо такий стан речей? Чому здебільшого ми живемо в майбутньому чи в минулому, в роздумах про майбутнє чи минуле? Чому постійно є якесь відчуття на задньому фоні, таке невдоволення, тривоги, неповноти? Чому ми настільки залежні від наших бажань, від наших очікувань? Давайте спробуємо разом вияснити це. Яким от поглядом дивиться на світ дитина?
Її погляд чистий, ще не обумовлений, не зашорений тими нав'язаними цінностями, рамками, питаннями моралі, виховання. Вона дивиться на нього безпосередньо, цілісно. От коли ми зростаємо, ми починаємо бачити те, на що нас налаштовують бачити. І для нас, ну, дорослі, вони авторитети. І ми обростаємо оцими всіми уявленнями, рамками. І наш погляд, він звужується, фокусується. Ми вже дивимося на світ нецілісно. Тому наше завдання піддати сумніву дуже багато переконань. Тому що щастя – це якраз той стан, коли ти дивишся на світ сам, безпосередньо, не через призму думок, уявлень чи якихось інших своїх ілюзій. Відкинувши всі рамки, всі обмеження, ти починаєш бачити, що справжнє, а що штучне, що служить життю, а що суперечить. Тобі вже не потрібна мораль, тобі не потрібні якісь нав'язані цінності, в які ти повинен вірити. Ти просто, ці цінності стають твоїм єством, тому що вони є всього лиш навсього результатом твого розумного способу жити. Тобі не потрібно е, вірити, що треба любити ближнього. Ти просто любиш ближнього. Тобі не потрібно вірити в Бога, ти просто знаєш Бога. Тобі не потрібно шукати смисл життя. Життя стає само по собі смислом. Але, на жаль, нам доступні лише короткочасні, слабкі проблиски цього відчуття. Ми не встигаємо укорінитись в них, тому що ми дуже швидко піддаємося цій матриці, в якій знаходиться кожен з нас, що для щастя потрібні причини. Тому продовжуємо сприймати так, що причиною цьому є якісь люди, події, процеси, здобуття. Ми оглядаємося навколо і бачимо таких же людей, які в постійних пошуках причин для щастя. Ми дивимося на екрани моніторів, телевізорів, читаємо газети, журнали. Ми бачимо цих людей, які здобули владу, славу чи капітали. Ось вони, на нашу думку, заслуговують на щастя. А от я поки що ні. Тому що я маю рівнятись на них, пройти цей шлях, і тільки тоді я зможу бути щасливим.
Але дуже часто, що якраз ці люди здобули цього всього, тому що навчились бути щасливими. Тому що взяли під владу своє життя, змогли побороти весь цей внутрішній хаос і могли досягнути поставлених цілей. Або в протилежному випадку це люди, які, здавалось би, і здобули так і владу, і славу, і капітали, але внутрішньо в них відбуваються ті ж самі процеси. Ну, те ж саме невдоволення. Просто, ну, змінюється зовнішня картинка. І дуже часто досягнення стають не нагородою, а тяжким випробуванням. Тому що якщо ти не відкрив для себе, що щастя – це наслідок глибокого розуміння себе, а далі знаходишся в ілюзії, що для щастя потрібні причини, то ну, з кожним новим досягненням, з кожним, ну, ти будеш в постійній такій гонці. І ну, з часом, чим більше ти здобуватимеш, ти будеш розгублений, тому що, ну, що ж таке, ну, чому, чому я не відчуваю повноти, я здобув владу, мені хочеться ще більшої влади, я не відчуваю задоволення. Я здобув славу, і ця слава, вона не приносить мені щастя. Я здобув багатство, і багатство не приносить мені щастя. Навпаки, в мене тепер вир думок, я не можу з ним справитись, мене переповнюють страхи, тепер я думаю, як його не втратити. І чим більше ти задовольнятимеш всі свої примхи і бажання, тим менше будеш задоволення отримувати від їх здійснення. Тобі буде ще важче відчувати людей. Тому що якщо ти утотожнював і утотожнюєш себе своїми матеріальними цінностями і здобутками, то так само ти будеш оцінювати інших людей. І бачитимеш в них лише засіб досягнення цілей, і те саме вони будуть бачити в тобі. Між вами не буде зв'язку, не буде глибини, не буде справжнього спілкування. Зустрічаються лише ваші статки, соціальні статуси, але за цим всім зовнішнім лоском є щось е, значно глибше та величніше, бо усвідомлення якого ти відчуватимеш неповноту. Тут, доречна одна притча. Один чоловік прийшов на весілля в старому, нещасному, поношеному костюмі. А його не пустили. Він засмутився, але пішов додому, передягнув гарний, новенький костюм, повернувся назад, і його посадили на почесне місце, почали накладати наїдки, напитки.
Але він продовжував сидіти засмучений і тихенько промовляв: «Їж, їж мій костюм». Те, що в нього зайняло півгодини піти додому і передягнутись, нас, людей, інколи займає ціле життя, щоб зрозуміти, що тут будуть годувати не тебе, а твій костюм. От поки ми не відкриваємо своєї глибини, поки не знаходимо цю цілісність, то дійсно бачимо в людях лише їхні костюми. І взаємодіють лише наші поверхневі рівні. Ми знаходимося в ілюзії, що ці речі принесуть нам свободу. Але насправді, якщо ми не досягнемо її спочатку, не досягнемо перед тим, як здобути всього вище переліченого, то відбувається якраз навпаки. Ми стаємо їх заручниками, стаємо їх рабом. І тут я б хотів додати, <laughs> бо мене можуть неправильно зрозуміти. Може скластись враження, що я, мовляв, проти там, прагнення до того, щоб покращити своє життя, покращити комфорт свого життя, е, працювати над е, здобутками. Ні, я за, я за те, щоб багатими були всі, але важливо усвідомлювати, що набагато важливіше те, що відбувається в нас всередині. Набагато важливіше віднайти свою глибину. Тому що без цієї глибини все решта не має будь-якого, ну, не має змісту. Твоє життя буде механічним, автоматичним. Що б ти не здобув, ти будеш відчувати неповноцінність. Буде завжди відчуття, що чогось не вистачає. І, власне, ну, усвідомлення цього перед е, тим, як ставити собі цілі, перед тим, як працювати над реалізацією своїх амбіцій, дуже важливо це усвідомити. Бо в іншому випадку є дуже великий шанс, ну, все життя потратити на гонку і в кінці усвідомити, що ти не жив, усвідомити, що е, ти так і не відчув цієї повноти життя, що ти робив кроки, але ти ніколи не отримував задоволення від самого кроку. На проміжному етапі, поки ми ще не укорінюємось в своїй цільності, коли от моменти ясності у нас з'являються якимись спалахами, нам видається так, що ми наче складаємось з якихось двох складових.
Одна – це та, що значно величніша, значно глибша, та, що знає смисл буття, яка відчуває зв'язок з всім сущим, і щось інше. Якась штучна, синтетична надбудова, яка наче діє на автоматі, яка боїться, бореться, намагається відповідати чимось очікуванням, яка наче метається в якомусь лабіринті, яка нападає, захищається. Всі ми в тій чи іншій мірі є заручниками цього рольового образу. Питання лише в тому, в яких умовах він формувався, під впливом кого, які рамки нам були нав'язані, наскільки цей рольовий образ е- збігається з певними стандартами, які прийняті в суспільстві, з якимись моральними цінностями, наскільки він е- переплетений разом з нами. І в різні моменти, в тих чи інших ситуаціях, в тій чи іншій ступені, цей рольовий образ бере над нами верх. Побачити цю віртуальну надбудову, звільнитись її впливу, стати свідомим, цілісно дивитись на світ і стати щасливим – це і є тим смислом нашого життя. Будемо завершувати на сьогодні, друзі. Пишіть свої думки стосовно цього приводу. Не забувайте підписуватись на канал, ставте дзвіночок, будьте щасливі. Побачимось!